Дорогі наші дітки, а також ваші мами, татусі, бабусі та дідусі. Запрошуємо вас на наш канал Казки Рудої Білочки. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та ставте вподобайки. Казка «Троє друзів». Може, було це, а може й ні. Здружилися, кажуть, колись, здружились та побратались козеня, ягня й теля. Одного разу подивилося козеня на далеку гору та й каже: «Братове, а хто з вас бачив, як сонце ввечері за горою ховається?» «Я бачив», — сказало ягня, і я бачив, сказало теля. «То давайте, — запропонувало козеня, — підемо втрьох і розвідаємо, де ж усе таки ховається на ніч сонце. І того ж дня друзі потай утекли із стада. Ось ідуть вони степом, нелегкий шлях, але до гори все ближче та й ближче. Радіють друзі. Раптом перед ними з'явилась річка. Як же дістатись на той берег? Козеня й каже: «Нічого, перестрибнемо». «Я боюсь», — сказало ягня. І я боюсь, сказало теля. «Ех ви, боягузи, — сміється козеня, — а ось я нічого не боюсь». Розігналось козеня і враз перестрибнуло на другий берег. Плигнуло за ним і ягня. Добре плигнуло, тільки заднє копитце замочило. Потопцювало, потопцювало на місці теля. Нічого не вдієш, і собі плигнуло. Плигнуло та шубовсь у воду. Ледь-ледь не захлинулося, друзі за вуха витягнули. Козеня й каже: «Ми тебе, телятко, від смерті порятували. Тепер ти маєш віддячити нам за послугу. Підвези нас на спині до гори». Сіли верхи на телятко пустуни, їдуть, посміхаються. Минуло небагато часу. Замекало жалібно теля.
Важко мені, ме, я вам не верблюд. Довезу до каменя, що біліє попереду, а там годі, злазьте. Доїхали до каменя, а це зовсім і не камінь, якийсь мішок на землі валяється. Туго-туго чимось напханий. Напевно, якийсь мандрівник загубив свою поклажу. Розв'язали мішок, а в ньому чотири звірячі шкури – барсова, ведмежа, вовча й лисяча. Непогана знахідка, знадобиться, сказало козеня. Пішли далі вже з мішком. Ось уже й гора майже поряд, рукою подати. Під горою стоїть хатинка, а в хатинці шум і гамір, пісні і дзвін домбри. Постояли мандрівники, перезирнулися і що буде, те буде. Відчинили двері. Бачать, у хатинці бенкет іде. Барс кумис п'є, товстий ведмідь халву смокче, сивий вовк баурсаки уминає, руда лисиця на домбрі грає та приспівує. Тринде-тринд, домбра моя, зараз ми одна сім'я, завтра знову вороги, кожен шкуру бережи. Сунулись в хатинку наші мандрівники і завмерли біля порога. Відразу докумекали, що потрапили в халепу. А звірі, як побачили нежданих гостей, то й очиська у них спалахнули. Така ласа вечеря їм прямо до рота іде. Підморгнула лукаво лисиця хижакам і, облизуючись, привітно заторохкотіла. Ласкаво просимо, дорогі гості, сам Аллах послав вас на наш святковий бенкет. Сідайте якнайближче до вогнища, дітки, зараз ми вас почастуємо. А поки що, чи не зіграєте ви нам на домбрі, чи не потішите пісенькою?
Ягня похнюпилось і мовчить. Теля позадкувало і теж мовчить. Тоді козеня і каже: «Давай-но сюди домбру, проспіваю вам і заграю». І вдарило воно по струнах. Трин-ти-трин, домбра моя, хай не жде ведмідь добра, барса ми не боїмося, і ведмедя престарого, і лисицю преруду, і вовка ми не боїмося, як накинемося втрьох, не врятує їх і Бог. Слухають звірі, що за зухвала пісенька. А хто ви такі? Га! Заричав барс. Ми мисливці степові, відповідає козеня. А куди йдете? Га! Заревів ведмідь. Веземо товар на базар. А який у вас товар? Прошамкав вовк. Звірячі хутра. А де ж ви їх узяли? Дзявкнула лисиця. З ваших родичів зняли, каже козеня і витрушує з мішка всі чотири звірячі шкури. Закам'яніли зубаті розбійники від страху, потім завили кожен по-своєму і дременули хто куди. Три побратими залишились в чужій хатинці хазяйнувати, смачно наїлися, відпочили і почали думати, що робити далі. Козеня й каже: «Добре, що ми цих розбійників так налякали, але погано, друзі, буде, коли вони, отямившись, назад повернуться. Тоді ми не зберемо своїх кісток. Краще тікаймо звідси додому. В рідному стаді ми й справді ніякого звіра не боїмося. В рідному стаді нас пастухи нікому не дадуть скривдити». Недовго вмовляло козеня своїх вірних товаришів.
Ти правду, брате, кажеш, мовило теля. І незабаром вони вже були далеко від хатинки і ще далі від гори. Попереду бігло козеня, слідом за ним ягня, а теля позаду. Надвечір поспіли додому. Пастухи так зраділи, що й не кричали на них. От як усе добре вийшло. Одне погано. Так і не дізналися троє друзів, куди ховається сонце на ніч. Наша казочка минула, білочка в дупло шмигнула, пора в ліжечка лягати, колискову всім співати. Люлі, люлі, спіть, малята, щоб великими росли та здоровими були.